Всім привіт! Це Заріна, її порода Алабай. Їй 1 рік і 4 місяці, при цьому її вага вже за 60 кілограмів. Вона дуже добра, а також любить обійматися. Вона любить, коли їй приділяють увагу, а також коли вдома багато людей, бо любить гратися. Любить спати. Вона лінива, але слухняна. Заріна вміє виконувати деякі команди. Вона дуже гарний охоронець та друг. Я дуже рада, що вона в нас з'явилася. Я дуже її люблю. А це Ельза. Вона старша від Заріни на 2 роки. Хоч вони й сперечаються, але вони дуже люблять один одного та дуже часто обіймаються. Ельза також дуже любить увагу, а також лежати в кріслі. Вона любить мою бабусю, бігає за нею та не відходить ні на крок. Вона завжди просить їсти, хоча не голодна. Вона дуже ніжна та мила. Я її дуже сильно люблю.